Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас костюмчики спортивні для дівчаток. Така от моделька з розширеними рукавами. Дуже гарний варіант. Залишилися у нас ріст 146 і 152. Ціна 820 гривень. Така от моделька, це три речі: штани, футболочка і олімпійочка 640 гривень. Дуже гарний варіант. Такий от костюмчик 720 гривень. У нас залишилося 134 і 140 ріст. Ця моделька 620 гривень. Ріст від 140 до 164. Якість котон. Костюмчики дуже гарні. Кому яка моделька подобається, вибирайте, замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Хто має бажання, підписуйтеся у мій YouTube канал.